Премудрість, станьмо побожно, почуємо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. У чоловіка одного було два сини, і сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати, і пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней, і він радий був насититися ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у мого батька мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх. Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись твоїм сином. А батько сказав рабам своїм: принесіть кращий одяг і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть годоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитись, бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся, і почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи та радощі, і, покликавши одного зі слуг, спитав, що це таке. Він сказав йому: брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим.
Він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: «Ось я стільки років служу тобі і ніколи не переступав наказів твоїх, але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. А коли цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля». Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє, а з того належить радіти і веселитись, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
Слава Тобі, Господи.